Продовжимо наше знайомство з рослинами, квіти яких схожі на ромашку. На моєму відео сьогодні представник роду Роман. Латинська назва Anthemis. В цьому роду більше 180 видів. На моєму відео роман польовий. Подивимося, як його відрізнити від інших рослин. Стебло у романа польового знизу червонувате, голе, розгалужене, а листя перисте складне. Дуже цікаво, що в полі я знайшла поруч і зарості романа польового, і королиці, звичайно, яку вам показувала в попередньому відео. От ви вже можете порівняти. Так виглядає роман польовий, а так виглядає королиця звичайна, хоч квіти у них схожі на ромашку. А от і справжня ромашка лікарська, про неї теж можете подивитися відео на моєму каналі.